Вітаю, шановні телеглядачі, на часі розмова з мером. Щиро, відверто, як і обіцяли, міський голова Олександр Цебрій. Доброго дня.
Доброго дня, Аліна. Доброго дня, шановні уманчани.
Олександре Володимировичу, ну давайте говорити за попередній тиждень, який пройшов. Найбільше запитань і розмов, і проблем у нас виникло з водою. Знову були аварії, знову були пориви, знову були відключення. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, що робиться в місті.
Питання водопостачання в нашому місті – це надзвичайно важливе питання, яке турбує всіх уманчан. Постійно цим питанням переймаюся і особисто я тримаю це на особистому контролі. Це питання і ціноутворення нашої води, яку ми споживаємо, і питання якості. Перш за все, я розумію, що піднялося питання якості води в наших водогонах. Хочу повідомити наступне, що наша вода, яку ми споживаємо, відповідає всім санітарним нормам.
Це по центральному водогону.
Водогону, так. Вона проходить багатоступеневий рівень очистки і постійно робиться їм аналізи цій воді. Перш за все,
Це робить і відомча лабораторія на водоканалі, так? І ми розуміємо, що санстанція робить ці аналізи.
Перед тим, як робить наша відомча лабораторія, воно проходить багатоступеневий. Перед тим, як ми піднімаємо воду з водозабору, це ще в Білій Церкві з річки Рось робиться там аналіз. Потім робиться аналіз перед знезараженням, після знезараження, робиться перед подачею в мережу і вже після, і безпосередньо вже в самій мережі робиться відповідний аналіз. Хочу сказати, що в минулому році нашим підприємством комунальним «Уманьводоканал» зроблено більше 4 тисячі проб води. Всі повністю проби відповідали вимогам. Лише тільки, якщо не помиляюсь, 6 проб, вони Да, були з відхиленнями.
з відхиленнями.
Це було 0,6% при допустимому 2%. Так що вода у нас повністю відповідає всім нормам. Але хочу сказати, що в нас є в місті Умані також і відомчі водогони. Відомчі водогони, в яких вода дійсно перевищує рівень нітратів на 1,5-3 рази. Це дійсно так.
Ну, і як планується з цим? Щось планується з цим робити? Чи люди повинні бути попереджені, просто вони мають якісь заходи ще додаткові вживати? Власне кажучи, мало вже хто сьогодні п'є воду з крану, кип'ятять або фільтрують. Скажімо, у вас вдома яка вода? Що ви з нею робите?
У мене стоїть фільтр. Але ми споживаємо воду і з наших мереж. Вона відповідає всім стандартам. Розумієте, ще ситуація, яка у нас? У нас в місті мережі це 400 кілометрів. 50% цих мереж вони повністю зношені. Потрібно робити заміну наших мереж, а це великі кошти. Ми провели певну роботу і заклали кошти на те, щоб Переконаний, що ми отримуємо ці кошти з державного бюджету, це більше 8 мільйонів гривень, для того, щоб поновити наші мережі. І це буде тим першим кроком, що дійсно у нас зменшиться, по-перше, аварійність на наших мережах і підніметься якість питної води. Ми над цим працюємо.
Ну, до речі, якийсь час назад, там, може, 10 років, святкували сторіччя Уманського водоканалу. Він один із найстаріших в Україні взагалі. І зрозуміло, що ті ділянки мережі, які заклалися 100 років тому, вони вже просто не можуть відповідати, скажімо, ну, так, нормально виконувати свою роботу. Одна із варіантів чи пропозицій, які зараз, ну, ми слідкуємо в соціальних мережах, кажуть, що було би краще, якби водоканал був у якихось приватних руках. Або, можливо, там утворити якесь інше комунальне підприємство при цьому комунальному підприємстві. Ви можете щось про це сказати? Чи краще буде віддати приватнику водоканал?
Таке питання ми не розглядали. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Уманьводоканал», воно є комунальним, і я переконаний, воно і надалі може бути комунальним і якісно виконувати функції по водозабезпеченню наших уманчан. Але нам потрібно вирішити базові питання. Базові питання – це максимально відходити від водопостачання з Білої Церкви. Так як ми отримуємо воду по водогону, як я неодноразово вже повідомляв нашим шановним уманчанам, 139 кілометрів. Він на 100% зношений, цей водогін. Нам потрібно постійно.
Там ще аварії постійно відбуваються. Ось днями навіть наша знімальна група їздила, і ми давайте побачимо, як відбувалася ліквідація цього пориву.
Давайте.
5 лютого на водоводі Біла Церква Умань сталася аварійна ситуація. Протягом 3 днів на місці аварії працюють уманські фахівці, аби оперативно ліквідувати порив.
С пятницы на субботу на диспетчерский пункт, на диспетчерскую службу поступил сигнал о том, что в город не дошло около 5000 кубов воды. Вот. Сразу приступили, значит, службы соответствующие к поиску и ликвидации аварии. В течение дня искали, нашли тут место, видите сами, какое не очень доступное. Значит, в воскресенье с самого утра бригада выехала на место. Пришлось прибегнуть к аренде техники. Почему? Потому что у нас нет такой землеройной, которая сюда зайдет на гусеничном ходу. Вот. Благо все нормально, все контролируемо. Сейчас люди работают, устранение происходит в штатном режиме. Я думаю, сегодня до конца дня полностью будет ликвидирована эта авария.
Фахівці запевняють, аварійна ситуація не позначиться на водопостачанні в Умані.
Воды в резервуарах достаточно, еще на двое суток у нас. Было у нас, значит, отключение ночное, ну, в целях экономии, потому что не знали полностью, насколько серьезная авария и сложная, поэтому прибегли к такому шагу.
Та ситуація, яку ми щойно з вами спостерігали, вона, на превеликий жаль, постійна така ситуація, постійно аварійна ситуація на нашому цьому водогоні 139 кілометрів. І потрібно робити певні речі. Або повністю міняти цей водогін, що економічно недоцільно, і це не може собі дозволити ні наш бюджет, і навіть бюджет Черкас, і навіть бюджет український. Це досить такі...
Ну, тоді це був такий великий масштабний проєкт, Радянський Союз його втілював, власне кажучи, тоді можливо це було зробити.
Так.
Зараз держава не візьметься за це, а місто, мабуть, теж воно не по кишені просто.
Ми займаємося питанням санації наших свердловин, відновленням наших свердловин, які були у нас в експлуатації, і робимо розвідку, де у нас є поклади води в місті Умані, в Уманському районі, щоб забезпечити себе своєю водою, а не витрачатися на постачання води з Білої Церкви цим таким водогоном.
Ну, принаймні, стратегія розробляється, ви розумієте.
Така, так.
А щодо заміни, скажімо, там найстаріших ділянок мережі, є така розмова?
Місто Умань повинно бути своєю водою.
Тому що, дивіться, проблема в тому, що інколи там включають люди, жаліються про те, що йде вода брудна. То вона брудна не в усій мережі, а можливо просто в будинку вже дуже там, скажімо, ржаві труби. От чи розглядається таке питання заміни поступової оцих ділянок?
Це обов'язково ми мусимо це робити і повинні це робити, але на це повинні бути кошти, перш за все. Може йти брудна вода з крана споживача в тому випадку, якщо аварія на тій самій трубі, лопнула, умовно кажучи, лопнула труба і забруднюється вода ґрунтом чи ґрунтовими водами.
Забруднюється вода навіть.
Це дійсно можливо. Треба повністю переходити на заміну наших мереж, і тоді ми будемо мати якісну, якісну питну воду.
Це титанічна робота, насправді, дуже велика.
Це вона титанічна і вона досить таки затратна. У нас ситуація ще в місті Умані така, що воду ми отримуємо із <clears throat> водозаборів, це Кельманського, Олександрівського і Пиківецького водозабору. А велику левову частину ми дійсно отримуємо з Білої Церкви. Від цього нам треба відходити. В нас ще в місті Умані перепади висот 60 метрів. І це навіть спричиняє напружену таку ситуацію серед уманчан, що не скрізь є постійно водопостачання. Водопостачання в місті Умані є цілодобово безперебійне, але коли ми вивчили питання, зрозуміли, що в нічний час, коли у нас не так споживається, не такі об'єми споживання води, зменшується тиск в мережі, і це дало змогу нам зменшити втрати на 10% в нашій мережі.
Виходить, що коли трошки зменшується тиск, найвищі точки, скажімо, мешканці високих поверхів, вони недоотримують воду, хоча ті, хто живуть на першому поверсі, в принципі, воду мають постійно.
Це тільки в нічний час, так.
Дякую, Олександру Володимировичу. Щодо тарифу.
Щодо тарифу, хочу сказати, що провели титанічну роботу в минулому році. Рік займався особисто я цим питанням з керівництвом водоканалу.
Не буду розказувати те, що вже повідомляв неодноразово, яку роботу ми провели. І хочу сказати, що тільки підсумком цієї роботи стало те, що НКРЕ нам <clears throat> для Умань-водоканала понизило тарифікацію, і ми маємо тепер водозабезпечення на 2 гривні дешевше, аніж мали, наприклад, в минулому році. Я рахую, що це досить таки велике досягнення для бюджету кожної сім'ї, зважаючи на те, що на куб води ми всі з вами будемо платити на 2 гривні дешевше.
Ну, важливо при тому моменті, коли все кругом піднімається, хоч що-небудь, щоб ціна падала. Давайте будемо повертатися з вами час від часу до вашої передвиборної програми, коли ви йшли на вибори. Одна із тез, які, в принципі, сподобалися людям і про яку позитивно відгукувалися, це створення галузевих дорадчих рад, при міськвиконкомі чи при міському голові. Давайте трошки нагадаємо, що ви мали на увазі, просто ви ще раз роз'ясните, і як ситуація з цим зараз.
Дійсно, коли я йшов на вибори, це було основна із тез моєї передвиборчої програми, і я не буду відходити від цього і зараз. Я більше скажу, що на сьогоднішній день вже ми в процесі створення галузевих рад. Я переконаний, що вони повинні <clears throat> бути, галузеві ради, створені з працівників медичної сфери, з освітян. Також молодь повинна мати свою галузеву раду.
Якась одна велика така, якби, чи ви будете дуже вузькопрофільна?
Ні, це вузькопрофільні, вони повинні бути. Мета яка? Це відновлення того діалогу, який повинен бути влади із громадою міста, з вузькоспеціалізованими такими галузями. Це дійсно так. Це дасть змогу піднімати ті питання, вивчати ті питання і правильно скеровувати іменно розвиток нашого міста.
Ну, ви повинні знати зсередини, так, те, що турбує людей.
Так.
Хто має, на вашу думку, входити в ці ради? Ви будете обирати людей, призначати чи колективи?
Ні. Я не хочу нікого призначати, не повинен нікого обирати. Колективи повинні самі визначитись, хто має бути представником від даного колективу в галузевій раді.
Ви бачите директорів підприємств?
Ні. І це не повинен бути директор, це не повинен бути завуч, це повинно бути, можливо, і директор, і завуч, але це повинен бути лідер того колективу. То, можливо, це да, компетентна людина, яка підніме питання і буде відстоювати саме те питання, яке він підняв, і буде наполягати саме на тому вирішенні.
Ну і компетентна людина, фахівець, так?
Це повинні бути фахівці.
Це десь те, що трошки профспілка втратила, мабуть, свої от зараз важелі.
Можливо, так.
Ну, яку форму роботи ви бачите? Що це має?
Режим зустрічі буде, який буде запропонований самою галузевою радою, я його підтримую 100%. Мінімум це повинно бути раз в місяць, я собі так планую, що ми повинні збиратися і піднімати всі нагальні питання, які...
Ну, або, можливо, у вас є якісь питання там до галузі, так, і ви будете запрошувати.
Або, можливо, в мене. Я хочу обговорити якесь питання, я збираю галузеву раду і говорю, давайте визначатися в тому чи іншому питанні.
Найперше, мабуть, буде медична.
Медична, так, зараз має бути реформування медичної галузі, як я вже повідомляв, до 1 квітня має бути створений центр первинної допомоги у нас в місті Умані, і він все ж таки буде створений. Пройшла чергова нарада, де ми визначили самі вже остаточний варіант, як він має бути сформований, і до 1 квітня він буде сформований. Але реформування медичної галузі на цьому не завершиться. Ми розуміємо, що стан справ в медицині Такий, який на сьогодні, він не влаштовує жодного мешканця міста Умані. Я постійно кожного дня чую нарікання саме на якість тих медичних послуг, які надаються нашим уманчанам.
Медичного обслуговування.
Я з цим миритися не буду, я буду наполягати на тому, щоб воно було набагато краще. Але треба і зважити на те, що треба допомогти нашим медичним працівникам. Нема того обладнання, обладнання зазвичай застаріле, і потрібно витрачатися на закупівлю обладнання, потрібно витрачатися на утеплення фасадів, на питання енергозбереження і ще багато інших таких питань, які треба вирішувати саме в тій галузі. Але саму суть цих проблем знають саме спеціалісти, саме медичні працівники, які повинні прийти до міського голови і сказати: шановний міський голова, потрібно вирішувати питання в такий, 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 такий спосіб.
Як почати? Як це має стартувати, на вашу думку?
Я офіційно звертаюся до саме спеціалістів медичної освітньої галузі, до нашої молоді, небайдужої, до енергійної молоді, до підприємців середнього, великого і малого бізнесу.
Каєте на ці пропозиції?
У всіх них є питання, проблемні питання. Будь ласка, гуртуйтеся, будь ласка, самоорганізовуйтесь, створюйте такі, до речі, галузеві ради при міському голові, і ми будемо з вами плідно співпрацювати на благо нашої Уманської територіальної громади.
Олександре Володимировичу, як ми анонсували з вами, власне, і ви звертались до телеглядачів, хочу сказати, що почуто, і люди телефонують, і запитання є. Насправді ми дуже вдячні всім, хто задає свої питання. Найперше з них про пільгове перевезення. Чи насправді його відмінили, хто все-таки може ним користуватися і хто буде відшкодовувати ці пільги?
На превеликий жаль, в державному бюджеті на 2016 рік дійсно скасоване фінансування пільгового перевезення. Мало того, скасоване фінансування пільгового перевезення з державного бюджету і не закладено навіть можливості фінансування пільгового перевезення з міського бюджету. Сталося так, що в січні місяці надавалося пільгове перевезення. На моє звернення я звернувся до підприємства, які надавали пільгове перевезення в минулих роках, щоб вони продовжили цю практику. І да.
Ну, принаймні, поки вирішиться питання на державному рівні.
Я був переконаний, що держава все ж таки обличчям повернеться до людей, до їхніх проблем і буде вирішено це питання.
9 лютого надано на ознайомлення Комітету парламенту зареєстрований законопроект номер 4024 про внесення змін до Державного бюджету України на 2016 рік щодо фінансового забезпечення компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян та інших передбачених законодавством пільг. Проектом закону наряду з іншими, зокрема, пропонується передбачити з державного бюджету місцевим бюджетам субвенцію на компенсацію за пільговий проїзд окремих категорій громадян в обсязі 1 мільярд 919 мільйонів 833 тисячі гривень за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. Документ опрацьовується в комітеті.
Перевізниками в місті Умані продовжується перевезення певних категорій громадян за власний кошт без відшкодування. Більше того, підприємство «Круїзавто» взяло на себе таке зобов'язання, як і в минулі роки, що учні перших-четвертих класів будуть пільгуватися по перевезенню, вони будуть сплачувати гривню 50, якщо я не помиляюсь.
Ну, до речі, було це теж одне із запитань, яке задавали теж, ну, батьки дітей. Гривня 50 залишається в навчальні дні для школярів.
Так.
Добре, Олександре Володимировичу, чи повернута та заборгованість, яка вже була за попередній рік за пільгові перевезення перевізникам?
Ні, заборгованість не повернута. Наскільки я мав зустріч з нашими перевізниками, які займалися пільговим перевезенням в минулому році, одне з підприємств, а саме «Круїзавто», 700 тисяч гривень, і в них заборгованість це з району і з міського бюджету за пільгове перевезення. Люди надали послуги, виконали свою роботу, є відповідні акти виконаних робіт, вони підписані, але, на превеликий жаль, держава не розраховується з перевізниками.
Наступне запитання, пані Тамара, дякуємо. Коли буде порядок наведений на базарі біля 14-ї школи? Про те, що всередині там страшно і пусто, а всі люди сидять, ті, що торгують на тротуарі, і пройти неможливо, якби, і антисанітарія. Ну, це той самий стихійний ринок, але ми більше звикли говорити про центральний, але дійсно там точка така біля 14-ї школи.
Обов'язково будемо робити, і не тільки в мікрорайоні 14 школи, а також в мікрорайоні нашої Алеї Героїв, коло колгоспного ринку, так, і ще в багатьох місцях, це перехрестя Леніна, Паркомуни, це у нас і в район Досів, і ще в багатьох мікрорайонах, де дійсно є стихійна торгівля.
Угу. Ну, там, де стихійна торгівля здійснюється.
І ті продукти харчування, перш за все, ну, я переконаний, не відповідають будь-яким санітарним вимогам. Потрібно з цим боротися, наводити лад. Як я вже повідомляв, на превеликий жаль, міліція втратила ті функції і повноваження, щоб могла допомагати місцевій владі, впливати саме.
Впливати якимось чином. Поліція ще не набула цих функцій ніяких.
Поліція не набула, цей процес ще в них проходить процес цієї реорганізації чи формування нової цієї структури, будемо чекати. Важелі впливу міської влади є наша інспекція з благоустрою, але, на превеликий жаль, там тільки в нас є 4 чоловіка, які на сьогоднішній день працюють, вони фізично не в силах охопити все місто і підняти всі ті проблеми. Але лад в стихійній торгівлі в місті Умані буде наведено, воно в мене на особистому контролі, ми цим займаємося і я переконаний,
Тим більше, що позитивні ж зразки є, скажімо, ринок Зоряний, теж там з великою проблемою він створювався, але він є, він функціонує, там чисто, там прибрано, там цивільно, там можна здійснювати торгівлю, ну єдине, що важко тут людей туди.
все повинно бути в рамках закону. Що стосується і того самого ринку, коли 14 школи, ви розумієте, там є також і лотки, там є і прилавки, є відповідні місця, де люди могли б стояти торгувати. Але люди стали на тротуар, чому перешкоджають нормальному пересуванню наших уманчан, пішоходів.
Ну так, жаліються про те, що не можна ні з візочком дитячим пройти, ні просто так пройти неможливо.
З цим миритись ми не будемо, постійно будемо займатися цим питанням, і я переконаний, ми переможемо.
Така це швидше порада, підказка. Спуск по вулиці Богуна біля ставка немає знака про поворот на ліворуч. Тобто, хто зараз займається розстановкою дорожніх знаків? Хто за це відповідає?
Буде знак.
Дякую, дякую. І ще одне побажання про те, щоб провести роз'яснення щодо запропонованих нових назв вулиць. По-перше, ну, дуже важливо, людям це не байдуже. І є таке бажання, щоб люди мали відношення до Умані, до от центральної частини України, до України взагалі, але хотілося б знати, хто є, що є, тобто як отут можна розповсюджувати інформацію.
Згідно з законом про декомунізацію, ми до 21 лютого я повинен підписати розпорядження про перейменування наших вулиць, які мають саме признаки декомунізації.
Відношення до комуністичного ладу режиму, так.
Да. Це я повинен зробити, я це 100% виконую всі ці норми чинного законодавства, підпишу відповідне розпорядження, але треба дуже виважено підходити саме до питання перейменування. Людям не байдуже, яку назву будуть мати їхні вулиці.
Ну і це добре, це насправді дуже добре.
Потрібно зробити перейменування таким чином, щоб не робити, щоб ще наступне наше покоління не займалося перейменуванням тих вулиць, які ми перейменуємо, розумієте? Я рахую, що треба зважати на думку саме мешканців даного мікрорайону, саме тої вулиці.
Ну, закон насправді визначає, що треба враховувати, кожен громадянин може звертатися відповідно в комісію чи навіть до міського голови, щоб приймати рішення. Це не значить, що на вулиці дуже багато людей живе і кожен дасть свою пропозицію, і так не може бути в різнобій окремий будинок, окрему назву мати. Так, буде загальне рішення прийматися. Але все-таки, якби, можливо, як побажання, щоб навіть на офіційному сайті міської ради чи в тому самому нашому Уманська зоря, але, ну, дали історичні довідки про ті історичні постаті, які пропонують.
Інформація у нас є на офіційному сайті. Вулиці, які запропоновані, дійсно треба зробити інформацію з тих вулиць, з тих назв, які запропоновані. Але ми ще, да.
Хто це? Чому?
Але ще визначаємося саме з тими назвами.
Обґрунтувати кожну назву.
Це працює і наша робоча група при комісії по перейменуванню, працює громадська рада, вона також засідала, надала свої пропозиції.
Молодіжний виконком, студенти, ось є ініціатива вийти на вулиці і опитувати громадян, тому, ну, ми просимо всіх уманчан не відмовлятися від опитування, а брати в ньому активну участь і таким чином впливати на формування, ну, нової топонімики міста Умані.
Так.
Вулицю Жовтневу пропонують назвати Незалежності або Українська. Який із цих варіантів вам найбільше до вподоби? Або ви маєте, можливо, свій варіант?
Ну, Незалежності, мабуть. Я на цій вулиці живу.
Незалежності.
Але ж ви знаєте, це теж історія наша жовтнева. Такого, щоб однозначної відповіді, я вам сказати навіть і не можу.
А, наприклад, вулиця Леніна пропонують Небесної Сотні або Європейська. Який із цих?
Згідна Небесної Сотні.
Небесної Сотні.
На мою думку, було б доцільно назвати площу Небесної Сотні, а вулиці Європейська.
Небесної Сотні. Тому що загинуло багато наших земляків, От із-за цього, щоб помнили і чтили їхню пам'ять, хай краще буде Небесна Сотня.
Прагнення до Євросоюзу – це одне, не всі його підтримують, так, а Небесна Сотня – це те, що ми пережили всі і стосується всіх.
Це наше місто, нам тут жити, жити тут нашим дітям, і нам повинно бути небайдуже, яку назву будуть мати наші вулиці.
Дякую вам за ці слова, Олександре Володимировичу, за те, що вам не байдуже, і ви розумієте, підтримуєте тих людей, яким не байдуже, що буде в нашому місті. Шановні телеглядачі, спасибі вам всім за ваші запитання, за ту увагу, яку ви приділяєте перегляду цієї програми, а дійсно відгуки йдуть, Олександре Володимировичу. Готуємося до наступної програми, теми, які вас хвилюють, теми, які вас хвилюють, давайте зводити їх і говорити, і з'ясовувати. Дякую вам.
Дякую, Ліна, дякую, уманчани. Не будьте байдужими.
До побачення.
До побачення.